Випалення російських тилів і сигнал окупантам до втечі. Другий тиждень тимчасово окупований Крим почав з потужних вибухів на військових об'єктах. Цього разу склад боєприпасів у Джанкойському районі детонував кілька годин. У селищі Вільне розташований військовий аеродром. У парі кілометрів залізничні шляхи, які ведуть з Керчі на північ Криму. Рух залізницею і шляхами тимчасово довелося перекривати. Місцеві лише фільмували камуфльовані вантажівки, які їхали подалі від розривів. Водночас окупаційна влада запевняла, що нібито всі 11 дронів, які летіли на Крим, збиті. А от чому вибухає російська база, пояснити не змогли.
Настрої серед особового складу, серед окупаційної адміністрації від цих подій не покращуються. Багато хто з них вже вивезли свої родини, і ті, хто не зробили цього, не зробили тільки тому, що їм не дозволяють наразі це зробити. Але, в принципі, у ворога формується стійке розуміння, що Крим для них – це точно не тил і не безпечна територія.
Служкам російських окупантів теж варто пакувати валізи, переконаний голова Меджлісу Рефат Чубаров.
Чем быстрее вы покинете Крым, тем больше вы освободите от забот украинские спецслужбы и украинские суды. Мы вас найдем, но попозже.
Поки ще стоїть Керченський міст і є можливість тікати поромами, цією можливістю слід скористатися кожному, хто незаконно оселився у Криму під час окупації, радить Чубаров. Ба більше, на шляху так званим суходольним коридором перешкод дедалі більше.
В любой момент может выйти на дорогу танк или БТР. И запомните, что даже <laughs> танк на дороге в этом случае будет главный. Также стоит отметить, что здесь не действует ОСАГО, КАСКО, то есть вы не сможете оформить там аварийный случай, получить выплату.
Будні окупантів у Криму дедалі тривожніші. Знову повідомляють про загрозу удару по недобитому Керченському мосту. І знову перекрито рух смугою, що залишилася працювати у реверсному режимі. У силах оборони не приховують регулярні атаки саме на військові об'єкти, нафтобази, полігони. Це знищення критичної інфраструктури окупантів, конче необхідної для продовження війни, зокрема на півдні України.
Росіяни схопили жителя Феодосії, звинуватили в замаху на колаборанта Олександра Таліпова і підпалі автівок російського пропагандиста Дмитрія Кисельова в Коктебелі минулоріч. За даними російських силовиків, минулого вересня чоловік в медичній масці та бахілах підпалив лендровер і гольфкар Кисельова. Після того, мовляв, взявся залякувати ФСБшного стукача Таліпова. Під вікнами його будинку 2 тижні тому вибухнув мопед. Ба більше, окупанти вішають на бранця також координацію вибухів на військових об'єктах у Красногвардійському районі та одразу три підриви залізничних колій навесні та влітку. Попередньо встановлено, що заручника звуть Роман і йому 36 років. Місце його утримання невідоме. Укріплювати підвали, підготувати запас їжі, води та ліків і, головне, підтримувати одне одного, закликав голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він звернувся до киримли та українців на тлі регулярних новин про ураження російських військових об'єктів у Криму. Рефат Чубаров закликав берегти своїх рідних і близьких та додав, що в Криму, певно, немає людей, які б не усвідомлювали, що звільнення Криму неминуче.
Я прежде всего обращаюсь к крымско-татарскому народу, к этническим украинцам. Берегите себя. Освобождение скоро.
Знищено гектари лісів, червонокнижні рослини, гнізда птахів та ціла річка Ангара. Усе заради дороги з Сімферополя до Ялти, яка має заощадити 40 хвилин. Ціна для екології росіян не турбує. Масштабний будмайданчик вони розбили посеред лісу в районі Перевального Сімферопольського району. На його місці лише очищені та складені колоди.
Сколько сотен деревьев.
Напередодні повномасштабного вторгнення ми розповідали про цю ділянку Тавриди. Зокрема, в Зарічному окупанти ладні знищити оселі півсотні родин і розрізати село навпіл заради дороги, аби тільки вона не проходила впритул до військового полігону. Росіяни ще тоді побоювались українських диверсантів і залякували місцевих розмовою з ФСБ. JAMALA збиратиме кошти для Збройних сил на своєму першому сольному концерті в арт-просторі «Уява». Це на столичному ВДНГ. За словами організаторів, кримськотатарська співачка виступить просто неба 20 серпня. Партнером концерту є організація «Саппорт Азов», яка допомагає воїнам 3-ї окремої штурмової бригади виконувати бойові завдання.
Зі свого першого туру Північною Америкою Джамала привезла 2 мільйони гривень на доброчинні проєкти в Україні.